Муфта з'єднувальна від торгової марки Дорожня карта. Це іменно з'єднувальна, не розривна. Чим відрізняється? В розривній іде запорний механізм через кульки, тобто вона швидко роз'єднується, швидко з'єднується. В даному випадку тут у нас два запорних механізма. Бачите, якщо ми розберемо, у нас кулька закриє отвір і не допустить витікання масла з системи. Коли ми його збираємо, ось цей фланчик доходить до цього фланчика, і кульки у нас натискаються, таким чином відкриваючи прохід в одну і іншу сторону. Якщо ми почнемо закручувати гаєчку, ми почули, як дійшло оп, кулька до кульки, а далі ми затискаємо, і у нас таким чином відбувається відкриття проходу ось цієї муфти з'єднувальної. Особливості даної муфти є в тому, що ось тут отвори конусні, на них не видно слідів механічної обробки. Як виробник це виконав, це його технологічний секрет, але це дозволяє, коли у нас ідеальна поверхня, оце яблучко, яке у нас теж ідеально зроблено, в контакті зробити герметичним і надійним з'єднанням. Якби у нас тут були різки, з'єднання герметичного теж можна було б добитися, але треба було б дуже сильно, з більшим зусиллям затискати ось це з'єднання, ось цю граньонку штуцера з гайкою, для того, щоб було сильніше вминання. А це призводить до ризика пошкодження різьби, і коли ми повторно почнемо його розбирати і ставити на інший рукав високого тиску, може бути втрачена герметичність. В даному випадку, якщо ми цю муфту використаємо або на інший бік, або з іншим рукавом, але такої ж самої якості, ніяких проблем в цьому виникати не буде. Ось така от з'єднувальна муфта високої якості, і, як ви розумієте, вона свої функції буде виконувати, незважаючи на те, що вона можливо дорожча від інших виробників, які присутні на нашому ринку.